Всім привіт! З вами Маргарита. Давайте розберемося, як боротися з сажкою на зернових колосових. Для початку розкажу вам історію. Посіяв фермер пшеницю, вона гарно посходила, розкущилася, сформувала м-м, шикарні колоски. Та щось пішло не так. Одного разу виїжджає фермер в поле, а там все чорне, все в сажкових грибах. І тут фермер починає метушитися, шукати вихід із даної ситуації, думати, як врятувати пшеницю. А виходу, як такого, на даному етапі немає. Хіба що можна причепити до трактора дискові борони і поїхати все гарненько задискувати. Так от, щоб не стати героєм такої плачебної історії, завжди перед посівом посівний матеріал обробляємо фунгіцидним протруйником, тому що сажку можна попередити тільки, наголошую, тільки протруюванням. Якщо у вас на полі вже з'явилася сажка, то ніякі фунгіциди чи молитви ваш посів уже не спасуть. На ринку досить великий асортимент фунгіцидних протруйників. Це такі як Венцедор, Ларімар, Ультрасил, Вершина, Авіценна. Дуже довго можна перелічувати, тож ми вам прикріпили внизу під відео посилання на наш сайт, де ви зможете перейти і підібрати для себе підходящий препарат. А якщо у вас виникають складності із вибором, обов'язково набирайте до нас на гарячу лінію, і ми вам з радістю підберемо препарат і надамо всі необхідні рекомендації стосовно їх застосування.